Він не лише гуру сучасної літератури, а ще й музикант, концептуаліст і дизайнер. Відомий своїми творчими провокаціями Юрко Іздрик представив у Івано-Франківську виставку колажів. Чогось кардинально нового у цій серії творчих робіт мультифункціонального митця не знайдеш, адже дана експозиція – радше результат переосмислення та доопрацювання давніх картин, які близько року тому автор дістав із власних запасників. Звідси й концептуально-філософська назва «EN THEO», себто «Бог усередині».
На всіх роботах повторюється одна й та ж фігура, чи силует, чи контур. Комусь це нагадує замкову щілину, комусь це нагадує слід, комусь це нагадує череп. Ну, то уявімо собі, що це череп. І отже, все, що зображено, це вміст людської черепної коробки, а там, як відомо, є все, цілий світ, включно із Богом.
Глибокі за змістом та не зовсім традиційні. Від звичного колажу роботи Іздрика відрізняються передусім застосуванням елементів графіки та живопису. Сам автор жартома називає своє творіння побічною ланкою творчої самореалізації. Мовляв, як ренесансна людина демонструє універсальність свого таланту сповна. А от мистецтвознавці Юркові роботи нарекли таким собі хендмейдом.
Це красива графіка, яка багато в чому мені подобається і яка дуже важлива як для Юрія Іздрика, як складова його творчості. Він такий поліфонічний артист, займається музикою, прозаїк, поет.
Починалося усе як звична виставка, а переросло у суцільний перформанс із читанням віршів, віджеїнгом та імпровізаціями від гурту «Соара». Чогось подібного поціновувачі Іздрикового таланту, скоріш за все, більше не побачать. Утім, зовсім відмовлятися від співпраці з новими музикантами Юрко не збирається, оскільки часто концертувати із рідним йому драмтеатром немає можливості.